Бердичівляни, мені здається, що з нас хочуть зробити, або нас хочуть зробити меншовартісними. За наші гроші хочуть здешевити проект, в якому плані? Передбачити технічні умови гірші, тобто за наші кошти гірше обладнання нам поставити. Тобто був проведений тендер, є переможець, є у нас проект, будь ласка, нехай виконують. Для чого нам виділяти ще 300 тисяч гривень з міського бюджету для того, щоб ми здешевлювали наше обладнання або погіршували наш проект? Тому я думаю, що не вартує робити бердичівлян менш вартісними, знаєте, і робити проекти гіршими. Я не підтримую цей пункт і прохання підтримати депутатів зняти цей пункт з порядку з цього проекту.
А про яке оборудовання йде мова?
Хай розкажуть популярно.
Ви знаєте, про яке оборудовання йде мова?
Вчора відбулася погоджувальна рада, я так і не зрозумів, для чого ми робимо коригування того, що вже відбулося.
А чого ви вирішили, що воно хуже? Якщо може бути аналогічно, але дешевше.
Так, а для чого взагалі робити ці зміни? Є проект, є підрядник, будь ласка, до виконання.
Чому ви не розумієте, що може бути аналогічно, але дешевше?
Хай розроблять.
Пане Ілля, будь ласка, внесіть, ще раз об'ясніть. У 2016 році вже займалися проєктом НЕФКО, там можна було замінити труби. Де він, цей проєкт НЕФКО? Займаються не українські навіть інвестори, займаються люди за кордоном. Ми навіть там не довіряємо. І ми кажемо, ми йдемо в Європу. І зараз цей проєкт, який ми займалися весь період, і війни, і коронавіруса, хочемо зробити, все одно не так. Прошу.
Шановні депутати, проблема в тому, що рік тому, коли був оголошений тендер по процедурі НЕФКО, був визначений переможець цього тендеру, але зі своєю тендерною пропозицією. І проєктне рішення, в якому було одне обладнання, не співпадає з тим обладнанням, яке було запропоновано переможцем цього тендеру. Ми зверталися до НЕФКО з пропозицією надати більшу кількість грошей на виконання цього проєкту, щоб використати те обладнання, яке запропоновано в проєкті. Нам відмовилися. Є лист туди, є лист до нас. Обладнання, про яке йде мова, воно не менш вартісне. Це теж обладнання європейського виробника, трішечки дешевше, яке дозволяє за гроші гранта, це не наші, не бердичівські гроші, а це люди надають гроші. Це НЕФКО надає гроші. За ці гроші ми виконуємо цей проєкт, цю частину проєкту.
Немає питань по якості цього обладнання, воно якісне. Але для того, щоб згідно нашого законодавства у нас не було проблем з правоохоронними органами та іншими системами, ми повинні відкоригувати проект згідно того обладнання, яке надав переможець. Все.
Дозвольте запитання. Я щось взагалі не розумію тендерні процедури. Як це ви провели тендер і вища ціна?
Ні, не вища ціна.
Ну, ви тільки що сказали, що вища ціна, то треба дофінансувати.
Тендер проводиться по міжнародним правилам, по НЕФКО.
Ну, була порогова ціна.
Був проєкт, так. Ціна не змінилась, вона як була, так і була.
А що ми тоді міняємо?
Змінюється обладнання, тобто в проєкті було запропоновано одне обладнання.
Навіщо? Ну.
Переможець за згодою з тендерним комітетом і НЕФКО запропонував інше обладнання, більш дешевше. Тобто те обладнання, яке було в проєкті, воно неможливо використовувати, воно дорожче.
Що це неможливо? Можливо.
Ілля Олександрович, я вас дуже прошу.
Балакала
Ну, ми ж тут депутати недалекі, дехто взагалі має досвід роботи.
Та я за вас тих тендерів 100 штук більше провів. Що ви мені розказуєте? Якщо ви робите умови тендера, там прописується одне обладнання або аналог, то як воно може бути інше?
Так.
Є переможець. Хто визнавав переможця? Хто підписував протокол переможця?
Може бути. Тендерний комітет очолював бувший директор.
Хто очолює тендерний комітет? Хто? Ну то й питайте його.
Так що його питати? Це процедура є, так?
Не розказуйте мені басні сиві кобили, я більше тендерів провів за вас.
Донор погодився, донор, який надає гроші, погодився на...
Є процедура, якщо неправильно проведений тендер, проведена процедура, оскаржуйте в суді і відміняйте його.
Я ж ще раз говорю, донор, який надає гроші на це обладнання, погодився з цим переможцем.
О,
Все.
якщо ви сьогодні проведете по-іншому все інше, вас переможець подасть в суд і нас подасть в суд.
Ще раз говорю, донор, який надає гроші, визнав його переможцем і погодив це.
Прошу.
Ну, потратили 300 тысяч, а сколько мы сэкономим тогда?
Суть питання, можете назвати, яка там от виробник цих